Блін, от я ще не знаю, в якому куті буде стояти диван. Є якісь такі, які можна потім переставляти?
Є такі кутові диванчики, де кут можна переставляти між собою. Далеко не всі моделі, а дві я вам зараз покажу, навіть три. Перша йде моделька Hugo, кут 2,80 шириною, і є Hugo Mini 2,40 шириною. І оцей кут, оцю кутову частину, можна ставити як зліва, так і справа, так з часом переставити, якщо ви зробили, ну, в кімнаті якусь перестановку. Цей диванчик дуже-дуже м'який на незалежних пружинах, є в наявності в багатьох кольорах. Ми його беремо на склад, тому що кут якраз універсальний і можна продавати людям, яким треба і лівий, і правий кут. Є й великий, є й малий на складі. Вартість 36 500 і 31 500 за великий, за малий, і може бути трошки дорожче в залежності від тканини. Тут є спальне місце, він розкладається. Крокуюча система розкладання, опускається оця спиночка, і диванчик розклався. Спальне місце не для щоденного сну, але для як гостьове чудово підійде. І ще ніша є в цій секції. Це диванчик Hugo і Hugo Mini. Йдемо до наступного. І друга моделька з універсальним кутом — це у нас іде диванчик Шенген. Тут уже в нас наповнення без пружини, але теж дуже комфортне за рахунок ось цієї верхньої м'якої подушки. І на цьому дивані ви також повністю розслабляєтесь. Як бачите, тут голова в мене не висить, а підтримується. Є ніша для білизни в кутовій секції також. Ось така. І також він розкладається. Причому розкладка тут ще простіша, називається Puma. Розкладається в гостьове спальне місце. Отут вже з розмірами можна що хочете робити. Можна його зробити 2 метри, можна 3, 4, 5. От скільки вам треба по розміру, стільки такий диванчик і зробимо. Саме тут у нас стоїть 2,44 по ширині, і вартість в нього базова, ну, майже 35 400, ця 38 тисяч, бо тканинка йде дорожче. Тобто будь-який з цих диванів можна обрати і кут переставити. Якщо цікавлять диванчики Hugo або Шенген, переходьте на сайт soloha.ua, а в шапці профілю є телефончик для зв'язку.